Вітаю, любі друзі, на каналі Українці в Німеччині. Оскільки я зараз в Рівному, то як же я можу не зайти у музей бурштину? Ну, музей це, так скажемо, дуже круто названо. Дві кімнати, які обставлені виробами із бурштину. Є необроблений бурштин, є бурштин із вкрапленнями. Тобто всюди-всюди бурштин. Бурштин на картинах, на виробах, вироби з бурштину. І ми можемо полюбуватися цією красою. Звичайно ж, як завжди, я все роблю дуже швидко. Ну, не можу я довго стояти біля вітрин. Мені треба все одразу і вперед. Але на цікаві моменти я, звичайно ж, звертаю увагу і показую вам. І перше, що хотілося б мені одразу сказати, вхід у ці кімнати платний. Коштує квиток п'ятдесят гривень, для пільгових категорій це В П О, пенсіонери, школярі тридцять гривень. Ну, звичайно ж, багато-багато цікавого. Ось бачите, як мені було цікаво роздивлятися, як сам бурштин почувається на таких красивих картинах. Ви знаєте, бурштин – це улюблений камінь був моєї мами. І я любила роздивлятися його. Від нього, його кольору такого медового, теплого, золотистого, віяло теплом. І зараз, коли я дивлюся на ці картини, я з теплом згадую, звичайно ж, маму, як найбільшу поціновувачку бурштину. Мені завжди було цікаво дивитися, як в бурштині зберігаються квіточки, якісь первісні тваринки, щось таке мілке, якісь комашки. А ось погляньте, як можна було з бурштину зробити цілий комаринний оркестр. Уявляєте, бурштинові комарі. Якби ще вони і заспівали, яка це була б мелодійна музика. А так, їх дзижчання влітку багато кого бісить. Я проходила повз ці експонати, любувалася, тормозила, знову поверталася.
Екскурсію я не брала, тим більше мені навіть її не пропонували. Я вирішила сама подивитися і полюбуватися. Тим більше перед цим я дещо прочитала про цей невеличкий музей. Поряд був і літературний музей Уласа Самчука. Вибачаюся, можливо, я плутаю, я уточню. Ось необроблений бурштин, є бурштин, на якому зроблені вирізблені малюнки. Чесно кажу, мені сподобалося. Дехто виходив незадоволений, бо що це за музей, де зовсім мало всього, але мені сподобалось. І сподобалося ще по одній причині. Тут зберігається корона, бурштинова корона першої красуні України. Вона була із Вінниці, і це був одинадцятий рік, дві тисячі одинадцятий рік. Корона проїхала тоді по Європі, давала рекламу Україні саме через бурштинову, через бурштин, адже всі знають, що Рівненщина – це батьківщина бурштину. Тут його дуже-дуже багато. І зараз ми побачимо цю корону. Королева тоді сказала, що боялася її впустити, цю корону, тому що вона була дуже-дуже важка. І вона рада, що нарешті її зняла. Мабуть, вона все-таки права, жодна прикраса не може бути легкою. Тим більше така відповідальність, як королева України, королева, що носить бурштинову корону. Можливо, я кажу і сумбурно, але ви мене зрозумієте. Тоді з гідністю вона була провезена через всі країни, де проходили виступи, і представлялася Україна на всіх конкурсах. І яка це була відповідальність? А бурштин з давніх давен використовувався в прикрасах, особливо в намисті, в сергах, у перснях, і був, мабуть, найулюбленішим каменем. Я сподіваюся, що я вам показала найцікавіше. Вам сподобається, і коли ви будете в місті Рівному, ви обов'язково відвідаєте цей невеличкий і такий затишний музей. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги.
Нехай бурштинове сонечко на мирному небі постійно світить, і жодні чорні ворони не зможуть затьмарити його. Миру всім нам, українцям!